Всім доброго ранку. Зараз уже 7:57. Кворум у нас є, з 5 членів комісії присутні 3, тому комісія ЖКХ розпочинає свою роботу. В проєкті порядку денного було передача комунального майна в умовах військового стану військовим частинам. І я прошу це питання розглянути першим і оголосити питання, які були не розглянуті в попередніх комісіях наших засіданнях. Це про стан освітлення вулиці Бориспільська.
Ще немає. Що вона ще
Андріан Андрійович, якщо ви щось розглядали на минулому засіданні, яке було виїзним, ви мене поправте. Андріан, ви одне тільки питання розглядали.
Ні, ми не розглядали. Одне питання розглядали.
Добре. Про будівництво дитячого майданчика на вулиці Смородинова, про тарифи водопостачання водовідведення комунального підприємства «Горяна». В різному мали розглядати питання стосовно будівництва укриття над військовою з меншими коригуванням проєкту про зняття парканів село Рені, але доповідачів по цьому питанню зараз немає. На порядку денному у нас 5 питань. Прошу проголосувати за порядок денний зі змінами.
Дозвольте, можна питання?
Да.
А якщо я не помиляюсь, то в порядку денний минулого засідань було внесено питання щодо проекту коригування школи, а саме тих зауважень, які надав начальник управління капітального будівництва. Воно як проголосовано чи не розглянуто?
На минулому нашому засіданні.
Угу. І на минулому, і на позаминулому, здається.
Минуле засідання було виїзне, коли розглядали дитячий
Ні, не розглядали.
Не розглядали.
дозвіл на будівництво дитячого саду.
Ні, потім ми зустрічались, Раміль був, у мене не було, пам'ятаєте, було тут?
А рішення є якесь?
Може, тоді розглядали?
Рішення по цьому питанню в порядку денному?
Ні. Ірин, я не знаю, мені здається, що якщо внесено в порядок денний, то заново голосувати за порядок денний, якби...
Ні, я ж кажу за порядок денний зі змінами. У нас був проєкт порядку денного передача комунального майна.
Угу. Так, а які зміни?
До порядку денного додається одне питання про передачу комунального майна.
А, понятно.
Його ж то, ну, якби не було, ми його, які були раніше, ми їх розглядали.
Так.
Тобто у вас зараз продовження засідання, правильно?
Да.
Так, а питання по школі, воно в порядку денному є?
Ні.
А де воно ділося?
Тому що ми за нього проголосували, як же мені його розглядати?
Було голосування.
На сесії.
Ні, на сесії було голосування.
Да ні, комісія ж не розглядала, це ж два порядки денні зовсім один від одного відрізняються.
Я тепер не знаю, як...
То, що <clears throat> на сесії це депутат вніс голосу, а профільна комісія має розглянути та дати відповідь, ну, рішення. Тобто, рекомендуємо, не рекомендуємо.
Так от в мене запитання, яку я буду відповідь давати, якщо вже депутати розглянули на сесії?
Ну, дивіться, це процедура.
Яку повинна дотримуватися. Якщо порядок денний не вичерпаний, якщо є питання, яке внесене, і воно не проголосоване, то має бути, ну, тобто тоді воно не може пропасти.
Ми все одно зараз це не будемо розглядати.
Або тільки за рішенням там, ну як, вичерпнути його з порядку денного комісії.
А можна запитання тоді? А який смисл вже цієї рекомендації? Чи за, чи за проти?
В тому плані, що це не має сенсу. Якщо це є сенс, тоді вашу ідею слухаю.
Ну,
Я це питання лишала, я в цьому бачила сенс. Але мені пояснили, що якщо депутати вже це було розглянуто на сесії, то ваші тепер рекомендації, вони ні до чого.
І, Андрій Андрійович, дозвольте.
дивіться, тут Леонід абсолютно прав
Ну, є просто процедура, тільки за цього.
в чому, да, що якщо воно зареєстровано і проголосовано в порядку денному роботи комісії, то воно не може зникнути кудись.
Ну, да.
Ми його маємо розглянути, наприклад, відхилити чи підтримати, чи на доопрацювання, але ми маємо по ньому прийняти якесь рішення.
Дату опрацювання, підтримати тощо.
Тому воно має залишатися, в принципі, в порядку денному комісії і бути розглянуто. Ось і все. По ньому має бути прийнято комісійне рішення. Так буде правильно. Незалежно від того, розглянула сесія чи ні.
100%.
Це про це йдеться, тому ніяких проблем
Да. О. Добрий ранок.
Добре.
не бачу.
Тут альтернативне засідання.
Добрий ранок.
Да.
Приблизно комісія.
Привіт, привіт.
Але воно просто залишається в порядку.
Не затримала
Ми розглядаємо це одне питання.
Я думав, ти не буде.
бібліотека.
Як програма.
Присаджуйся.
Так, ну повіриш,
Півгодини.
А, та ні, і все.
зараз комп'ютер. Міша подзвонила, що прийшов зараз.
Нічого не буде.
Да?
Я тоді на зауваження
Можеш посидіти погрітися їхати.
А у вас теж комісія?
Леоніда реагую, я його лишаю в порядку денному, тому що за
У нас ні. Я, кстати, хотів насчет комісії. Може в п'ятницю?
видалення його з порядку денного ми не голосуємо.
Якраз на наступний тиждень, типу, чергово должно.
Так що кворум є чи ні?
Тому прошу
А ми ж там
Типу через тиждень.
підтримати разом із
визначали.
Ні, є.
цим питанням про коригування
Зараз, читай.
В п'ятницю перед черговою.
Ну, ми голосуємо за
документації в
Я
Да.
внесення змін до порядку денного,
не я зараз на
за
вірно?
комп'ютер, я не можу продукувати протокол наш бюджетної соціальної комісії.
внесемо, голосуємо за внесення змін до порядку денного і розглядаємо питання про безоплатну передачу комунального майна військовим частинам.
А це...
Так.
Прошу
Дуже.
Добре.
підтримати порядок
Добре, да.
Порядок денний.
денний зі змінами. Лена, ти голосуєш чи ні?
Да.
Андрій Андрійович, у школі ви проголосуєте по процедурі, просто щоб було в протоколі.
Три за. Дякую.
Просто виправити.
А воно є там.
А, є.
Розглядаємо порядок денний.
Воно є. Ну, ми просто дійшли згоди, що його не можна включати.
Так.
Ну да, його ну, просто таке можна.
Слухаємо і по кожному питанню голосуємо.
Добрий ранок.
Про безоплатну передачу в державну власність військовій частині 7303 стилізований вантажний силовий тягач ДАФ
Міш, зараз комп'ютер, я не можу роздрукувати телеграм дивись.
в кількості одна штука. Автомобіль був придбаний за кошти, які були передані комунальному підприємству. Протокол бюджетної комісії за 27 лютого. Прошу підтримати.
Дозвольте, уточнююче запитання.
Да.
А яка була вартість цього дафу? Нема там в протоколі?
Воно в акті є.
Чи варті?
750? Дякую. Є ще питання?
Це те, що мільйон виділяли на 137-й після закупівлі.
Угу. Угу.
Прошу проголосувати.
От і знов запитання, чому одним
Ну,
Три за.
частинам тільки 300
Дякую.
А можна буде потім з актом ознайомитись?
тисяч, іншим 750? Це десь обозначено, чи всі тільки
Він у нас в депутатській групі є.
А, є?
кивають головами?
Да.
Чи що?
Кажу, чому одним частинам тільки 300 тисяч, іншим 750? Це знов якісь висновки. Ну, виключення, виключення, виключення той, виключення той.
Виключення.
Хто більше кричить, тому більше дали. Якщо просто людина написала листа, чекають і то немає результату, коли його розглянуть.
Людмила Олександрівна, ну, кошти виділяємо не ми.
У мене запитання просто, чому?
Ми вже бачимо, яке майно є.
Яка різниця? Ви теж частина депутатів, які будуть голосувати зараз там. Від це підтримали, вони будуть, дивлячись на вас, там підтримали.
і ну,
У мене просто питання, чому одним 300, одним стільки як...
Добре, ми піднімемо це питання при всіх. Друге питання про безоплатну передачу у власність військовій частині 3035 тепловізор в кількості 3 штуки.
Це не почата комісія.
Прошу також підтримати.
вони стільки, да?
Давай ще раз скину.
Що?
Стільки виділяли там. Це повне замовлення.
Яка вартість просто їх?
Одного тепловізора вартість, по-моєму, 99 тисяч, якщо я не помиляюсь по акту, то це виходить в межах 300 тисяч.
Може 300 тисяч, да?
Дивитися? Ні? Прошу підтримати. Три за. Дякую. Про безоплатну передачу в державну власність військовій частині 1435, оперативна пам'ять в кількості 53 штуки. Ну, це на пам'ять не пам'ятаю, дивилася, зараз подивлюсь, яка вартість, якщо це цікаво.
Последнього все.
Дивитись?
Поїхали, да, це нашим стільки оперативної пам'яті просто цікаво.
Давай.
Де вони вставляють?
А це може дорогу.
Оперативна пам'ять. Ну, тоді це SD-карта, можливо. Тоді це не оперативна пам'ять. Саме оперативна, да, Гітара? Звучить. Пам'ять.
Оперативна пам'ять для ПК
Ага.
в кількості 53 штуки, а по факту загальна вартість 39 485 гривень.
А, це щось.
Для комп'ютерів.
Дякую.
Прошу підтримати. Три за, дуже дякую. Про безоплатну передачу у власність військовій частині 1624 пристрій антидроновий купольного типу в кількості одна штука.
Добрий ранок.
Добре.
Дивитися
Ви зібрали?
Тут уже.
У вас хтось займу, да, ну,
Поїхали далі.
Не хоче?
Да я не хочу, я просто жду все это его быстрее.
А на яку частину?
Ні, не буде, він дуже.
Повторюю ще раз, 1624,
Угу.
Уже в оперативке добавил.
вартість 200 тисяч.
Ну, давайте.
Ключ.
Голосуємо.
Ну, вже ждем, поки телега.
Прошу проголосувати. 3 за.
Ні, це сам слабий процесор, я сам.
Дякую. Про безоплатну передачу у власність військовій частині 7301 Mavic одна штука. Це Mavic Thermal 3.
Кажу, пошла.
Да, тут надо.
Пішла. Надо верни.
Прошу проголосувати. Аналогічне 3 за.
Добрий ранок.
Рекомендую прийняти.
Добре.
Про безоплатну передачу у державну власність військовій частині 2980 Mavic такий самий, одна штука.
Добрий ранок. Ну, приймають?
Так, можу зараз записати. Прошу підтримати. 3 за, дякую. І про безоплатну передачу державній власність військовій частині 4007 Mavic Thermal 3 2 штуки.
Нет?
Запитання можна два, а там один. Він же коштує там 200 з чим-то тисяч, тобто, виходить, тут теж більше. Чому така дискримінація по військовій частині?
Загальна, я думаю, що я не бачила цього звернення, написано тут саме дві штуки, і оцінка цього майна, загальна вартість 394 тисячі.
А в попередньому, можете, будь ласка, тоді перевірити, чому тут там 2 3Т, а тут 1 3Т якраз?
Ну, треба листи звернення, якщо там крім Мавіка були ще щось, то тоді да. Я просто знаю, що була проблема саме в цих Мавіках, вони були невчасно поставлені, там була проблема в цьому. І тепер, коли їх поставили, отримав КП Горянин, то тепер їх саме передають військовим частинам. Вартість одного такого Мавіка 197 тисяч, да, правильно? Тому можемо залишити питання відкритим.
Тобто, можливо, просто задовольнити іншу
Або передати так, як
Та ні, підтримувати треба в будь-якому разі.
військову частину ще.
Просто
питання в тому, що чому тут два, да, згодна.
А тут один.
Ну, це те саме питання, що задавала Людмила Олександрівна, чому одним так, а іншим ні.
Ну,
В мене може бути єдина тільки відповідь. Або зверталися тільки на один Мавік, або на них виділялася менша сума. Можемо зараз про це все запитати Лілію Васильівну. Але так як майно вже куплене, то ми за те, щоб його передати чим швидше.
підняти листи, запити,
Але якщо такий нерівномірний розподіл, ну це повинна бути якась відповідь.
обґрунтування.
Шановні колеги, прошу підтримати. Раміля записує. 4 за, дякую.
Питання стосовно передачі комунального майна закінчилось. Ну, давайте. Комісія не закрита, оголошується перерва. Дякую, що ми всі розглянули.